Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, тридцятиоднорічний Володимир з міста Сарни, що на Рівненщині, знав, що буде боронити рідну землю.
У Збройні сили я хотів від першого дня повномасштабної війни, оскільки я розумів, що ну, якщо не такі хлопці будуть іти, то хто має йти захищати?
Все своє свідоме життя чоловік займався доброчинністю та популяризував спорт. Перші місяці війни він волонтерив, а згодом пішов пліч-опліч з побратимами боротися з ворогом.
Я е, думав тільки про одне, про те, що це є історична битва. Ми з ними воюємо не сто, не двісті, не триста років. І якщо Бог так хоче, щоб я загинув в цій великій боротьбі, я загину з честю. А якщо я виживу і пройду всю цю війну, роблячи все можливе для того, щоб чим швидше перемогти ворога, буде так.
Володимир брав участь у контрнаступі на Запорізькому напрямку. Всього за декілька днів перед відправкою на фронт він вперше став батьком донечки. Перші місяці життя бачив її лише через екран телефону. В червні, рятуючи пораненого побратима, сам захисник отримав складне поранення.
Під час того, коли ми його виносили, прилетів вог і відірвало вже мені пальці. От, але якось так цікаво закрутила ситуація, що йому ногу спасли, а мені прийшлося її відрізати.
Тоді за сотні кілометрів, розповідає дружина Володимира, дитина відчула біду.
У мене Рада, дякувати Богу, дуже гарно спить вночі. І в нас не було жодної ночі, щоб вона вночі плакала. І саме в цю ніч у нас була істерика до четвертої, да, чи до котрої. Я вже просто не витримувала, я не розуміла, що твориться з дитям. І в якийсь момент я вже просто пишу Володі, тому що я дійсно не могла зрозуміти. Я от зараз говорю, і в мене просто мурашки по тілі. Оце вона відчула. Вона відчула. А я вірила, що все буде добре.
Тоді військовий потрапив у лікарню Запоріжжя, де йому ампутували частину стопи. Згодом його евакуювали до Дніпра, а вже звідти евакуаційним потягом його привезли у центр «Незламні» до Львова.
У нас пацієнт був госпіталізований для реампутації, тобто повторної ампутації на відповідному рівні, для того, щоб на цю кінцівку міг бути встановлений сучасний протез.
Через таке проходять багато пацієнтів, які втрачають кінцівки. Гарна фізична підготовка та наполегливість Володимира допомогли йому швидко відновитися, і йому встановили сучасний функціональний протез.
Володимир зараз є абсолютно активний, я можу сказати, практично здоровий вже боєць і чоловік, який веде вже активний спосіб життя, проходить дуже активну фазу реабілітації, готується до протезування і до свого нормального майбутнього життя, і яке, в якому він не буде мати, напевно, жодних обмежень.
Сьогодні Володимир вже на обох кінцівках біля дружини і донечки, які на час лікування тимчасово переїхали жити до Львова. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.